В цьому році на батьківському комітеті батьків ми прийняли рішення за рахунок міського бюджету профінансували всіх дітей, які потребують піклування і підтримки міста, і вони відпочили в таборі «Супутник».
За кошти батьків та фонду соціального страхування оздоровилися понад одинадцять тисяч житомирських дітей. Ще майже півтори тисячі за фінансування міської ради, решта силами обласного бюджету і релігійних організацій. Крім того, чимало маленьких житомирян відпочили і у пришкільних таборах, а понад вісім сотень дітей – у оновленому супутнику.
Як виділялися кошти на підготовку табору «Супутник», хочу зазначити, що останній раз з міського бюджету кошти виділялися у дві тисячі дев'ятому році, це було сто тисяч. На всі останні роки, після того, як даний табір було передано ка пе «Реклама», табір готується повністю за кошти комунального підприємства.
Вперше за роки існування закладу тут відпочивали у чотири зміни, а не в три. З п'ятиразового харчування перейшли на шестиразове. Крім того, керівництву супутника вдалося налагодити власну випічку хлібобулочних виробів. Це позитивно позначилося на забезпеченні дітей якісним харчуванням.
Надходження від реалізації путівок десятий рік шістсот тридцять тисяч, одинадцятий рік мільйон сто шістдесят тисяч і дванадцятий рік майже півтора мільйона. Вперше за останні роки ми спрацювали на плюс, не в мінус. Уже є навіть невеличкий прибуток.
Восени вперше планується оздоровлення дітей у таборі «Супутник» на шкільних канікулах. Міський голова Володимир Дебой цю новину прокоментував так. Оскільки система опалення у таборі повністю відновлена, вже слід думати про дозвілля дітей у супутнику і на зимових святах.